Усім привіт! Ну що ж, відбулося начебто виселення московських попів з Києво-Печерської лаври. Можливо, хоча б і часткове, але все ж таки процес цей пішов. Всі, мабуть, бачили цю нарізку різноманітних відео, що попи ці після себе залишили, ну, повний це безлад. Але хотів би акцентувати увагу трохи на іншому. Читав от в новинах минулого тижня про те, що якась там спеціальна комісія Мінкульту, яка якби цей такий акт прийомки, скажімо так, робить приміщень Києво-Печерської лаври. І от вони зробили там багато фотографій до того, як попи московські керували, скажімо так, останні там десять років лаврою, в плані того, що перебудовували щось, щось змінювали. А насправді ж всі фактично будівлі Києво-Печерської лаври – це пам'ятки архітектури. Тобто їх фактично, не фактично, а змінювати там нічого не можна. Тобто вони мають бути в першозданному вигляді відтворення, якщо там щось зламалося, чи якась цегла десь осипалась, це все має бути в такому ж вигляді, в якому воно спочатку було збудовано. Натомість оця якась спецкомісія Мінкульту жаліється на те, що московські попи повністю споплюжили пам'ятки архітектури, якісь там ворота в'їзні, наприклад, до лаври перебудували, бо було зовсім інше. І вони зробили таку якби нарізку фотографій до та після. Тобто до втручання московських попів в архітектуру Києво-Печерської лаври і вже після того, як вони там покерували. Ну, звісно, зміни є, причому такі кардинальні. Але виникає питання, а де була ця спеціальна комісія Мінкульту і взагалі органи Мінкульту, які мають спостерігати за тим, щоб дотримувалося взагалі нормальне якби збереження пам'яток архітектури. Тобто це ж Києво-Печерська лавра, зрештою, це ж не такий якийсь надсекретний об'єкт, до якого потрапити неможливо. Просто навіть візуально, не заходячи на територію лаври, можна навколо неї ходити і спостерігати, що як змінюється фасад, наприклад, якісь в'їзні ворота. Тобто можна зробити такий логічний висновок, що до цього якби цю спеціальну комісію Мінкульту та й взагалі спостережні органи Мінкульту взагалі не турбувало, що там московські попи роблять. А зараз на такому хайпі, тобто почали, давайте ще більш помочимо московських попів. Ну то, звісно, така добра справа, скажімо відверто. Але якщо брати до уваги роботу цієї комісії Мінкульту, то де ж та робота, як роками попи фактично знищували пам'ятку архітектури і ніхто ніяк не реагував.
Ну, це така е, звична справа якби для різноманітних чиновників в Київській мерії, зокрема, і взагалі на багатьох рівнях державних. Хотів би от навести приклад е, будинку монстра на Подолі. Кияни всі знають, та й, можливо, не кияни чули. Це така якби вже культова в лапках з негативом споруда, яка знаходиться на Подолі. От її історія ще почалася у дві тисячі п'ятому році. Розповім трохи історію цієї будівлі. Тобто, в кількох словах анонс того, що буду розповідати. Будівлю планували будувати і всі дозволи видавали на будівництво восьмиповерхової будівлі, а зрештою забудовник звів дванадцять поверхів, тобто чотири поверхи зайві. І проблема в тому, що у цій зоні на Подолі не можна будувати вище двадцяти семи метрів будь-які будівлі, а зараз ця будівля майже тридцять п'ять. І от ще в дві тисячі п'ятому році було надано в оренду земельну ділянку на Подолі, де зараз цей будинок «Монстр». Тобто це ще за часів Омельченка. Далі в дві тисячі шостому році мером Києва став Леонід Черновецький, космонавт. І будівництво якби розпочалося цього будинку «Монстра». Воно все будувалося, потім уже Черновецького якби замінив регіонал Попов. Також за його часів все це будувалося, потім уже прийшов у дві тисячі чотирнадцятому році Кличко, і от у дві тисячі чотирнадцятому році якби фактично ця будівля була завершена і мали якби приймати в експлуатацію. Але виникає питання, тобто усі якби дозвільні документи видавалися на будівництво восьмиповерхового будинку. Зрештою, звів забудовник вісім поверхів і зрозумів, що можна десь, мабуть, підмазати комусь, а можливо просто продовжувати будувати без цього. І отак от фактично там за п'ять кілометрів до самого центру Києва, до серця Києва на Подолі, неподалік станції метро Контрактова площа, от звели таке це бетонне дороболо майже на тридцять п'ять метрів, хоча в цій зоні, повторю, можна будувати не вище двадцяти семи метрів. І якби це контролюючий орган нікого не цікавило. Тобто були у забудовника документи на зведення саме восьмиповерхового будинку, і він собі на очах усіх, тобто це взагалі ну, якийсь нонсенс, і те, що киянам розповідають, усі там контролюючі органи, я ж кажу, що це фактично за чотирьох мерів будувалося це, е, ну, бетонне це доробило. І нікому не було до цього справи. Тобто це не приватна якась територія, яка там за великим муром якусь там собачу будку будують. Це все на очах у киян, у цих контролюючих органів відбувалося, і нікому це не було цікаво. Ну і зрештою потім, коли вже звели ці дванадцять поверхів, ну і забудовник якби діяв такою парадигмою, що ну я зведу, а хто ж потім там, що буде зносити ці зайві поверхи. Типу, все рівно прийму, там хабаря великого дам і все, адже квартири там, офіси, все дуже якби дорого в цьому будинку мало бути. Ну і зрештою пан Кличко от піарився перед виборами дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто у дві тисячі чотирнадцятому були вибори позачергові у Києві, і тоді от обрали Кличка мером, а в п'ятнадцятому році вже мали бути якби вибори строкові, і пан Кличко пішов також на вибори, і за нього тоді кияни знову ж таки проголосували. Але прикол в тому, що передвиборча кампанія також включала боротьбу з цим монстром на Подолі. Тобто мерії грозилися, що взагалі не дадуть різні документи, які дозволяють ввести в експлуатацію цю будівлю, потім не підключать її там до комунікацій, до гарячої, холодної води, до опалення, до газу, до світла, до всього. Але зрештою журналісти, розслідувачі, розслідувачі бачили, що в якийсь час у цьому будинку навіть проживали люди, як вони там жили, то невідомо, фотографії є навіть, якщо погуглити. І, в принципі, якби було багато дуже судів, але я так також цікавився цією темою, і був такий прикол, що мерія, якби Кличко, його заступник тоді був секретарем Київради пан Резніков, який зараз чинний міністр оборони, який розповідав нам усім, що яйця по сімнадцять гривень за одне яйце – це нормальна вартість. Так от тоді пан Резніков казав, що все буде, це було перед виборами в п'ятнадцятому році до Київради і на мера, що міська влада цим буде займатися. І тоді я особисто, ще працював журналістом, особисто його запитував, а чому міська влада цієї проблеми не бачила протягом чотирнадцятого року. На що мені тоді пан Резніков сказав, що кому не подобається і хто критикує київську міську владу, то нехай сам тоді бореться з цим забудовником. Ну, така відповідь на, на рівні якби п'ятого класу, але зрештою, ну, має право, мабуть, чиновники на таку відповідь, а вже кияни мають оцінити рівень роботи міської влади.
Ну і зрештою тоді якби вибори закінчилися, Кличко знову переміг, його партія фактично здобула більшість у Київраді, і, звісно, що ви думаєте, а були такі заклики, такі навіть слова від міської влади, що ми ледь не розберемо зайві там чотири ці поверхи, щоб забудовник знав, і щоб іншим не було повадно, щоб інші якби не, не починали це все будувати, адже будуть знати, що ці поверхи розберуть. Але зачекайте, навіщо взагалі їх розбирати, якщо просто можна було б не допустити будівництво цих зайвих поверхів? Так, хтось каже, це не за часів там Кличка відбувалося. Я згоден, але мер іде, мер приходить, один, інший змінюється, а система виходить, що гнила, вона абсолютно не працює, оці всі арх-, архібудконтролі, усі ці наглядові е, органи, які мають це контролювати, воно нічого не працює. А потім е, цей будинок якби зводиться, і так от роками це все йде, потім кияни якби забувають і зрештою запускають в експлуатацію цю будівлю з таким якби посилом, що ну все рівно воно це бетонне доробило стоїть і ніхто його розбирати не буде. А так, зрештою, вже нехай там люди і живуть, яка вже різниця, чи воно буде стояти без людей, чи з людьми. Отак оце відбувається, і оця якби, що жаліється там спецкомісія Мінкульту на те, що попи московські перебудували частину фасадів Києво-Печерської лаври, це також із цієї якби опери. Тобто нікого не цікавило, всі про це знали, що воно відбувається, що перебудова ця відбувається вже за часів навіть демократичної повністю влади, після чотирнадцятого року, після Революції Гідності. Але тільки зараз, коли потрібно от показати, що ми працюємо, дивіться, от, а ми виявили, що було змінено якби архітектурний стиль першозданний цих фасадів, цих в'їзних воріт і такого іншого. Ну, хлопці, де ви були раніше? Е, потрібно було, як тільки ці попи починали перебудовувати, потрібно взяти було їх за сраку і заборонити це робити. Ну і все. Це якби діють закони, це не, не потрібно нічого вигадувати. Так само і з будинком монстра на Подолі. Тільки почався зведення дев'ятого поверху, ну одразу тоді по рукам дати забудовнику і все. І не було б ні дев'ятого, ні десятого, ні одинадцятого і на дванадцятого цих заборонених поверхів. А так все нормально. Хоча, з іншого боку, якщо сам, наприклад, мер Києва бреше киянам в очі, коли там на надстанцію метро Героїв Дніпра зводили Т Р Ц, а мер казав, що це укріплення ґрунтів, вже коли навіть другий поверх цього Т Р Ц зводили, а мер казав, що це укріплення ґрунтів. Ну, от вам і вся відповідь, як усі ці контролюючі органи діють і взагалі як влада е, діє стосовно цих незаконних забудов або скандальних забудов, а потім всім киянам розповідають, як вони виявили якесь там порушення. Та його просто потрібно не допускати, і все тоді буде окей.